Сина і Святого Духа, зі святою неділею вас. Та сідайте, сідайте. Сьогодні ми читали Євангеліє від Луки, де розповідається про притчу про багача і Лазаря. Я вам ще раз її прочитаю. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік був багатий, одягався в порфіру і вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був також один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його, весь у струпах, і бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача, і пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшов час вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же й багатий, поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його, і голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердися наді мною, пошли Лазаря, хай вмочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучаюсь у полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже добре в твоєму житті, а Лазар зле. Отже, тепер він тут утішається, а ти страждаєш. І до всього того між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть прийти звідси до вас, не можуть, так само звідти до нас не приходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, бо в мене є 5 братів, хай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». А Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, хай слухають їх». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Ця притча насправді дуже важлива, і вона є одною із самих центральних притч із Священного Писання. Вона навіть не стільки із-за того, що в черговий раз нагадує нам про те, що смерть – це не кінець, що все-таки є і загробне життя, яке для людей може бути зовсім різним. Для когось це може бути вічна мука, а для когось може бути вічне блаженство. І знову таки ми це прекрасно розуміємо, пам'ятаємо, що чи ми будемо в преісподній, там, де буде плач і скрегіт зубів, чи будемо в Царстві Небесному, залежить тільки і виключно від нас самих, від нашого життя, як ми тут прожили. Що посієш, ти й пожнеш. Всім нам відома приказка. Вона саме про те, що отут ми сіємо, А там пожинаємо. І тому ця притча, да, вона не тільки про це нагадує, але вона і говорить нам про дуже важливе, про те, чому люди потрапляють в преісподню. Може, зачасту люди думають, а за що мене в преісподню? Я ж вроді би нікого не вбив, ні в кого нічого не вкрав, вроді би живу більш-менш, нікого не трогаю, мене ніхто не трогає. Стараюся чесно, щоб все було чесно. Але, знаєте, багато людей здивуються, коли я кажу це в преісподній. І вони не зрозуміють спочатку. Тому що, знову-таки, напевне, не чули про притчу про багача і Лазаря. Тому що чого багач попадає в преісподню? Тут не сказано, що він попадає в преісподню, тому що був багатий. Це було б зовсім незрозуміло, а в чому тут гріх? Ну є в тебе багатство, ну ти можеш заработати. Тут не указується, що це багач був якимсь взяточником чи вором. Може, він всім своїм трудом, чесним трудом, заработав те, що мав, і користався тим, чим мав, те, що він мав. Чого його за це судить? Але якщо ми уважно подивимося на цю притчу, чому тут згадується цей Лазар? Тому що цей Лазар якраз і пояснює, да, чому байдужість. Байдужість. Да, ти жив, тебе ніхто не чіпав, ти нікого не чіпав. Но біля тебе був оцей Лазар, який в тобі потребував. І ти був байдужий до нього. Ти не звертав на нього увагу. Ти завжди проходив мимо, хоча ти його бачив завжди. І за цю байдужість оцей багач і потрапив в преісподню. Не за вбивство, не за воровство, не за обман, а за байдужість. І окрім цього, ви ж пам'ятаєте, да, коли Господь він, в іншому місці з Євангелія в чомусь пояснює, як буде відбуватися страшний суд. Ми це Євангеліє читаємо перед Великим постом неділю про страшний суд. Так, коли зберуться всі народи і відділить Господь праведних від грішних, як пастир відділяє овець від козлів, і одним скаже: «Війдіть благословенню в царство моє, бо голодний був, накормили мене, жаждав був, напоїли, був подорожнім, прийняли, був у темниці чи в лікарні, навістили мене». Ті здивуються: Господі, коли ми тебе таким бачили? Що сказав Господь? Те, що ви зробили одному з малих цих, те ви зробили і мені. Іншим скаже, так, ну далі ви знаєте, да? Що голодний був, не накормили, жаждав, не напоїли. Ті теж здивуються: Господи, коли ми тебе таким бачили? Те, що ви не зробили одному із малих цих, те не зробили і мені. І ми бачимо зі Священного Писання, що в преісподню йдуть не тільки злочинці, в кримінальному смислі цього слова, але йдуть байдужі люди.
Байдужі до кого? До всього і вся. Байдужі один до одного і байдужі до Бога, звичайно ж. Тому що пам'ятаєте, як апостол Яков там в своєму посланні вже писав, що як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, да, коли ти не любиш брата твого, якого бачиш. І от оця байдужість один до одного. І тут мова йде більше навіть не тільки про ці скрутні обставини, що небайдужими ми повинні бути тільки до бідних людей. Не обов'язково. Господь може осудити нашу байдужість за те, що ми байдужі один до одного, навіть в церковній общині. Адже, на жаль, це така трагедія сучасності, що кожен сам по собі. Кожен живе в своєму світі. Зі своїми проблемами, зі своїми гріхами, зі своїми страстями. А те, що навколо відбувається, це вже якось не цікавить. І от в містах це в особливості видно, що навіть може бути таке, що в одному під'їзді люди живуть, але не знають, як звати один одного. Просто так, добрий день, добрий день, а хто ти? Чим ти живеш? Як тебе звати? Про це ніхто не цікавиться. І навіть в церкву, коли приходять, да, в багатолюдних церквах приходять люди, і зачасту роками ходять в один храм і не знають, як звати один одного. Не знають взагалі. Да, ну є якісь люди, які рядышком, ну що. І багатьом це устраює. І, знаєте, навіть деякі люди із села їдуть кудись в місто, в храм, в селі в церкву вони не зайдуть. Але коли в місті, да, обов'язково заходять, чого? А тому, що там мене ніхто не знає. От я зайшов собі, став десь там біля колони і молюсь собі. І мене ніхто не трогає, я нікого не трогаю. Ніхто мене не знає. І батюшка не знає, і поісповідуватися йому можна, тому що він мене не знає. І не так стидно. І от це страшно насправді, що нам байдуже. А там, де є байдужість, там немає любові. І ми знаємо, що той, хто не любить, той Царство Боже не наслідує. Тому ця притча про багача і Лазаря, да, вона про те, як може бути страшним байдужість. Що знову таки, тут показується одна ситуація, але цих ситуацій, да, подібних може бути безліч. Може бути безліч. Тому кожен з нас, нехай перевіряє себе, нехай перевіряє своє серце, а не байдуже воно. Тому що в день страшного суда Господь може нам сказати: не знаю тебе, хто ти, відійди від мене. А чому? Тому що ми не були єдинодушні з Богом. Адже, знову таки, у нас є слова апостола Павла, який каже, да, подорожайте мені, як я Христу.
І ми бачимо із послання апостола Павла, да, що апостол був небайдужий. Він постійно писав в усі церковні общини, які він знав, які він заснував. В нього постійно боліло серце за тих людей, які там є. Він не стояв осторонь, він не був байдужим. Він турбувався про бідних, він турбувався про тих, хто має нужду. Ми це бачимо в посланнях апостольських. Чому? Тому що Христос такий явив нам приклад, що Христос нікого не минав. Всі, хто до нього приходили, Він всім допомагав. Він це робив, да, тому що Він є любов. І своїм прикладом Він цю любов показує нам всім. Але якщо в нас цієї любові немає, якщо в нас є байдужість, горе нам, тому що і нам ми можемо так в момент своєї смерті дуже здивуватися: Господі, а чого я тут горю в гієні огненной? Я ж вроді би ні в кого не вкрав, нікого не вбив. А от чого? Ну ж ти був байдужий. Ти жив сам по собі, да, раді себе. Жив раді себе. Байдужість, да, вона без егоїзму неможлива, що людина живе заради себе. Що от є я. І якщо люди, які навколо мене, мені проблем не создають, я щаслив. Якщо люди навколо мене проблеми не создають, в мене нещастя. І життя, якби, здається, як будто би закінчилося, тому що люди проблеми создають. Знаєте, навіть милосердя, воно буває несправжнім. Є справжнє милосердя, є милосердя несправжнє. Справжнє милосердя – це коли ти якби допомагаєш комусь, тому що ти хочеш, щоб ця людина була щаслива. Що ти не байдужий. А буває несправжнє милосердя, коли ти допомагаєш, тому що ти бачиш цю людину, яка в нужді, і тебе це роздражає. Тобто роздражає не в смислі агресії, а от починає тобі якось неприятно. Ти бачиш бідну людину, ця людина страждає, тобі неприятно бачити це. І ти хочеш допомогти, щоб убрати, да, от, це роздражитель. Щоб не роздражав. Тобто закриваємо очі на бідних, щоб їх не бачити, тому що коли ти їх бачиш, тебе це починає трошки, совість прокидається і починає тебе це мучити. Все може бути несправжнім. Добродетелі можуть бути несправжні, якщо вони керуються егоїзмом, керуються таким зацикленістю на собі. І от ми себе повинні випробовувати, скільки в нас є ще життя. І більше переживати за свою душу безсмертну. Тому що абсолютно все, що є тут в нашому світі, ми тут і залишимо. Все перетвориться в прах. Все розпадеться. І ми, знаєте, навіть зараз, в цей наш страшний час, це як ніколи ж повинні розуміти, Але не розуміємо. А ми ж прекрасно знаємо, що, знаєте, от коли війни не було, якось ми ще будували плани, думали, ось там наступного року там зроблю те, поїду туди. А тут от новості почитаєш і думаєш, а що воно завтра буде? Тобто ми вже не думаємо, що буде через рік, через два, через 10. Думаєш, що воно завтра буде? Чи оця хата, в якій я живу, завтра взагалі вона буде ціла? Чи завтра, чи через тиждень, чи через місяць. От. І знаєте, загалом, коли люди отак от задумуються, там злость появляється, чи отчаяние, печаль. Але по-християнськи повинна рождатися молитва. Що, Господи, я розумію, як все шатко, як все крихко, як все може дуже швидко закінчитися. І от християни, да, в такі моменти, вони як ніколи повинні розуміти, що да, от зараз як ніколи треба думати про свою душу. Треба спішити до покаяння. Треба спішити, да, зробити, виконати ті заповіді, які нам повелів виконувати Христос. Тому що коли раптово, да, настане наша смерть, оця наша суєта нас не врятує. Не врятує наша суєта нас. Тому що єдиний Спаситель тільки Христос. Якщо ми живемо так, як Христос заповідує, тут, в нашому земному житті, то і в вічності ми теж будемо з Ним. Якщо нам байдуже до вічності, ця байдужість може привести нас до преісподньої. Пам'ятайте це. Але хтось може сказати, ой, а чого ж Бог, от як багач цей просив, Аврааме, пошли цього Лазаря до моїх братів. Хай врозумить їх, щоб вони покаялися, щоб вони не наслідували цю муку. А що сказав Авраам? Навіть якщо хтось із мертвих воскресне, не повірять. У них є Авраам, є пророки, от якщо їх не слухають, то якщо хтось із мертвих воскресне, не повірять. Думають, а чого не повірять? Тому що от хто б не воскресав би тоді, да, от, все одно вони були по статусу меншими, ніж Мойсей, чи ті пророки ветхозавітні. Їхнє слово було б не таким би значущим. І ви знаєте, потім Христос воскрес. Потім Христос воскрес. І мало хто вірив. І після того, як Христос воскрес, багато людей насправді воскресає. Якщо ми читаємо життя святих, ми там бачимо, да, дуже часто таке, що по молитвам святих, да, відбувалися такі чудеса. І в діяннях апостольських ми це читаємо, що навіть апостоли воскрешали мертвих. І що?
Їх після цього переставали переслідувати. Їх після цього починали слухати, і ні, там все закінчилося дуже плачевно, що завжди знаходились ті, які бажали смерті цим апостолам, які мертвих воскрешали, уявляєте? Тому тут справа не в воскресінні, справа в байдужості. Тому що якщо ти байдужий, якщо навіть мертвий до тебе прийде і скаже, знаєш, ну покайся, тому що ти помреш і буде там суд Божий. Не повірять. Іспугаються, да, удивляться, но не повірять. Тому що байдужі, тому що не люблять. Тому скільки в нас є життя, скільки в нас є сил, давайте боротися зі своєю байдужістю. Давайте поспішати любити Бога, давайте поспішати любити один одного. Щоб в день Божого суда не виявилось так, що от ми, оказується, нікого і не любили взагалі. А нам, оказується, ніхто й не був нужен насправді. Це трагічно. Давайте, поки є життя, оце саме головне. А там ремонти, всякі різні обстоятельства, навіть лічення тіла. Воно може почекати. А от якщо наше серце буде байдужим, то з нами може случитися те, що случилось з цим самим багачом, який в своїй байдужості прожив життя благополучно, але муку вічну отримав за свою байдужість, за те, що не замічав нікого, окрім себе самого. Амінь. Благослови.